Комунальне підприємство Кременчуцьке тролейбусне управління постійно покращує якість надання послуг з перевезення. У кожному тролейбусі є можливість розраховуватися безготівковим способом.
В нашому місті щоденно виїжджає на лінію 37 тролейбусів, які надають комфортні умови для перевезення мешканців міста. Кожен з тролейбусів обладнаний QR-кодами для безготівкової оплати за проїзд.
Окрім цього, ще й 8 комунальних автобусів обладнані такими QR-кодами для додатку Privat24. А віднедавна ПриватБанк анонсував ще й додаткову акцію для користувачів, які оплачують проїзд за допомогою телефонного застосунку. З 24 липня до 24 жовтня цього року за дотримання певних умов кожен пасажир отримає кешбек у 50%.
Активувати пропозицію можна в Privat24, зайти в розділ «Привіт». Можуть стати учасниками акції повнолітні особи, котрі мають карта універсальна MasterCard і карта універсальна Gold MasterCard. Умови: коли ви зареєструєтесь, заходите в транспорт, в тролейбус і по QR-коду то робите оплату з карти універсальна або карта універсальна Gold. Розплатились і отримали кешбек 50%.
Важливо зазначити, що загальна сума поїздок має бути не більше ніж 250 гривень на місяць або ж 750 гривень за весь період акції. Тож встигніть і ви скористатися можливістю зекономити власні кошти. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.